82-го року виробництва цей електродвигун, і він досі працює. АГРО-КРАЇНА Дніпро, нам до рук потрапила ось така цікава річ. І кажуть, що цей електродвигун можна поставити навіть на отопитель трактора ЮМЗ. Ось дивіться, дата виробництва, 8 місяць 82 року, ось лого виробника, маркування МЕ12, і він на 12 вольт 15 Вт. Ціна на сьогодні 500 гривень, є небагато штучок 10, і зараз підключимо, вам покажемо, як він працює. Так, давай. Все круто, видуває, ну, відкрий його. Вирубай. Так що, друзі, оригінальна радянська робоча річ. Кого зацікавило, будь ласка, АГРО-КРАЇНА, звертайтесь.